Вже декілька років поспіль міська влада Рівного намагається боротися з так званими мафами – кіосками, невеликими закусочними та маленькими магазинами, що торгують різним дріб'язком. Ще у дві тисячі п'ятнадцятому році міськвиконком підготував список із ста незаконних споруд, які повинні знести. До нього потрапили і три кіоски на вулиці Пересопницькій. Сьогодні туди прибула вантажна техніка, аби демонтувати їх. Втім, не вдалося. Спецтехніка не змогла під'їхати, бо дорога була загороджена автомобілями.
Неприємно, що підприємці не розуміють, що порушувати закон не можна, самовільно встановлюють на території міста тимчасові споруди, працює комісія, рішенням виконкому затверджуються переліки. До речі, сьогодні ми виїхали на Пересопницьку виконувати рішення міськвиконкому, яке було прийнято ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. Однак підприємцям заблоковані під'їзди, наша спецтехніка не могла потрапити.
Власники кіосків не погоджуються з такими діями міської влади. Кажуть, без рішення суду добровільно прибирати своє майно не будуть.
Те рішення, на яке вони зсилаються, рішення міськвиконкому про демонтаж цих споруд, а незрозуміло, яким чином визначається, що там вказаний саме мій кіоск в цьому рішенні. Знову ж таки, рішення називається про демонтаж незаконно встановлених споруд. Кіоск цей встановлений абсолютно законно ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Якби було рішення суду, і ми могли б, яке зобов'язало б мене, що він стоїть незаконно і треба його демонтувати, законне рішення суду без питань я готовий виконати.
Та проблема з під'їздом спецтехніки до кіосків виявилася не єдиною. Перед початком демонтажу мафів потрібно відключити від них електроенергію.
На завтра вже запланована нарада у міського голови із керівником Рівнеобленерго. Ми звернулися до них офіційно задля того, щоб вони переглянули правомірність раніше укладених договорів на електропостачання і їх пролонга, і їх не продовжували надалі, тому що ми вважаємо, що ці договори укладені не зовсім правильно.
Та розривати такий договір вже, напевно, не потрібно. Власники мафів розповідають, вчора вночі невідомі особи перерізали кабель електропередачі.
З ларьочка торчить чорна труба, то це мої провода ларки. Вони обрізані були вчора в одинадцять вечора приблизно. Ну, три чоловіка було, один в формі, <laughs> типу як Рівнеенерго, щось таке, а два в гражданському. Принесли лесенку, обрізали і уїхали.
Наступним кроком в знесенні мафів – нарада з керівником обленерго. І якщо договори про надання послуг з електропостачання розірвуть, то не залишиться жодних перепон для демонтажу кіосків на вулиці Пересопницькій. Хіба що доїзд для спецтехніки знову заблокують. Михайло Присяжнюк, Роман Мельничук. Новини Рівного.